У нас сьогодні найсерйозніший випуск FEDORIV VLOG, бо ми зустрічаємося з інвестиційним комітетом великого венчурного фонду, який називається «Леви на джипі».
Все правильно сказав.
Ви прям зразу і поділили чітко.
Венчур.
Ми вирішили почати з нової рубрики, яка називається «Блискавка».
А ми будемо мовчати про венчурні фонди.
Чо? Я просто... Ні, треба було підіграти.
Я вибачаю, я просто. <laughs> Я просто вперше чую, що це таке.
Да, вечір, ми... Це ми. Нас...
Ми це робимо?
Ми венчури.
Коля, ми це робимо.
Ви робите саме це. Я не виключив телефон, і мені донька дзвонить, пробачте.
Привіт.
Іванка. Іванка.
Мені здається, у вас складні відносини. Так, ну ладно.
Я спробую бути серйозним. Правила дуже прості. Я задаю короткі питання. На відповідь максимум 15 секунд. Одна людина, одне питання. Почнемо з простого до всіх. Як вас звати?
Валік.
Микола?
Костя.
Роман.
Питання номер 1. Леви на джипі – це медіа чи бізнес?
Це медіа.
Питання номер 2. Річний оборот левів.
Прилично.
Пристойно.
Пристойно.
Найсмішніша фраза, яку ви вирізали з монтажу.
А, чувак, вчорашнє ж вирізалось про Африку. Можеш просто сказати.
А що, я не пам'ятаю?
Ну, про Африку ти ж не казав.
Ну, ти чекай, може йому про Африку не смішно було.
А що про Африку? А я не пам'ятаю.
Вибач.
Сума зборів на військо.
Сума зборів на військо це за весь час
Да.
За рік 10,5 мільйонів було.
10,5 мільйонів.
За рік.
За рік, за рік, за рік.
Да, за рік.
За весь час.
Да, за весь час, мені здається, більше 80 мільйонів.
Ну, нам треба, щоб не збрехати, це такі серйозні цифри.
А тут буде цифра.
Так.
Найдорожчий фейл левів. Скільки це в грошах?
Як ви перевернулись на машині.
Що скажу. Плюс-мінус 18 тисяч доларів.
Хто завжди запізнюється?
Валентин Міхієнко.
Партнер з ідеями чи інвестор з грошима?
Інвестор з грошима завжди. Гроші, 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 гроші. Нуль ідей, купа грошей.
Чи ви накручували лайки і підписників?
Ні, <laughs> я навіть не знаю, де це крутити.
Хто найсуворіший на етапі правок?
Костя.
Яку рекламу ви більше ніколи не зробите?
Ту, яку змушують і не чують як краще з нашого досвіду.
Кого любить команда?
Валіка, монтажера нашого, молодий, такий активний, такий хороший. Молодих любимо.
Кого боїться команда?
Боїться команда. То команда таке, щоб нікого так дуже не боїться.
Якщо можна залишити тільки одне ваше шоу на YouTube, яке б ви залишили?
Клуб дилетантів.
Яка найдорожча покупка за останній місяць?
Зараз я думаю. Футболка $150.
Футболка 150 доларів.
Отак ми заробляємо.
Коли ви востаннє думали, цей випуск повне гивно?
Повне гімно точно ніколи не думав. А то, що боявся, що цей випуск може виявитись поганим, таке було, але в підсумку люди. Ну, монтаж робить дива.
Монтаж робить дива.
Монтаж робить дива.
Офлайн чи онлайн?
Офлайн.
Є ще таке враження, що ти не аналізував.
Якщо під Костіною відповіддю монтаж робить дива, плашка з'явилась, і під Ромою офлайн.
Офлайн.
Чи був гість, який прийшов в останній момент, коли інший гість злетів?
Було таке. Прийшов Ваня Люленов. Ні, не Ваня.
Ваня Люленов взагалі виручалочка, може навіть не назвав.
Ваня Люленов допомагав.
Ліфльор замість Ткаченка був.
Ліфльор допоміг, один раз злетів гість.
Банили за коментарі?
Банило нас за коментарі.
Чи ви банили людей за коментарі?
А, да. Та коли без конструктивна критика, просто гамно, помріть і таке, коли просто, це просто людина оце.
Когда буде смішно?
<laughs> Ну так, це Рома банить за зросійщення, я от за просто коли грязь безконструктивна.
Хто контролює витрати левів?
Напевно, Коля. Я не знаю. Хай буде Коля.
Яку рекламу ви б зробили безкоштовно, бо вона кайфова?
Я особисто, я би зробив, напевно, поляну квасову.
Стільки раз виручала.
Хейт чи байдужість?
Байдужість. Хай не знають, хай взагалі сидять собі спокійно і цей. А хейт, на що мені це переживати через себе, пропускати?
Хто найдовше придумує жарти?
<laughs> Ладно, Валік міхієнко.
Мені 35 років.
Найкращий підкат всіх часів.
Джером Боатенг проти Мессі по півфіналу Ліги Чемпіонів.
А якщо завтра закривається YouTube, що ви будете робити?
Поїду в Карпати. Може, мені вистачить на якусь хатинку і там щось буду робити.
Гість, якого ви продовжуєте кликати, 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 а він все ще не прийшов.
Усік, Олександр Усік. Є інший, якого ми не кличемо, він приходить. Це Женя Янович. Він просто приходить і приходить і приходить.
Да, з дві сторони завжди.
Ви заробляєте однаково чи по-різному?
Ми не знаємо.
Ну, плюс-мінус однаково.
Тут уточнюючи питання, у кого найдорожче авто?
А, до речі, у Валіка не дорожче, напевно.
Ну, якщо ремонт рахувати ще.
<laughs> Да, ще, ні, трошки, ну, у нас просто майже однакова ціна, ну, але через ремонт <laughs> плюс 18 тисяч.
Подорожчало.
Да, подорожчало.
Найдивніший подарунок, який отримували від фанів.
Такий вібратор, який по телефону керується.
Та ти ж хотів таке.
Ні, це не мені.
Мені подарували керування ним.
Керування вібратором.
Дівчинка собі подарувала вібратор, а мені керування ним.
Йо-моє.
Так.
Я не користувався.
А вона сидить.
А вона чекає.
Чекає.
Хто найкращий водій?
Я, напевно, я п'яний навіть краще їжу, ніж Тереза.
Ні, ну чесно.
Давайте пояснимо, у нього навіть прав немає.
У нього прав немає, він просто завжди каже, що він готовий повести п'яно.
Ні, та я не знаю, напевно, що Валентин.
Знову Валентин?
Валентин.
До мене більше не сяде.
А ти газуєш дуже.
Який головний guilty pleasure під час зйомок?
Внутрішні приколи, напевно, якісь, ні?
Та ні, guilty pleasure – це щось погане, типу кайфануть від чогось поганого. Ну, щось.
Навіть не знаю. Зубровку?
Поляна Квасова, да.
Обговорюємо Зубровку.
Найбільша брехня про левів, яка виходила у ЗМІ.
Те, що ми зажрались, це брехня. Ми не зажрались, просто ми не звертаємо увагу на людей, яких нема підписників.
Який гість був найбільш мовчазним, а який говорив і його не можна було зупинити?
Найбільш мовчазним був Влад Ліфльор, і він смішно сам про це жартував, <laughs> що я сиджу і мовчу. А найбільш говіркий такий, що ми ж зупинити не можемо.
Ну, Клопотенко.
Я пізнаю світ через рот. Що ти починаєш?
Але це прекрасно, да, Клопотенко.
Я взагалі вважаю, що Клопотенко недооцінений геній, от чесно, я його фанат.
Коли ви востаннє між собою пересварилися?
Не було такого. Ну, ми не сваримось, типу, все якось розмовою.
Ну тут просто така оця межа непорозуміння і сварки, прям так, що ми всі переругали.
Ну, типу, навіть щось таке, що можна назвати конфліктом, не було.
Що б ви ніколи не рекламували на каналі?
Мутні темки. На своєму окремому?
Мутні тємки.
Що найчастіше дівчата пишуть в директ?
Особисто мені, коли випуск.
Ну, серце їде.
<laughs> Там немає ще такого, типу, ось, скинь ньюз. Просто коли випуск, що ви там, леви, коли концерт і коли випуск.
Картопля пюре чи картопля фрі?
Ну, нарешті! Питання. До речі, що? Чи другий варіант?
Пюре.
Чи фрі? Чи фрі?
Фрі.
Що найдивніше возили в багажнику авто?
Мангал ми вроді возили.
Гарящі?
Гарячі. Та де ні, не гарячі. Вудочки, ну я не знаю, це ми постійно возимо якусь дікуху.
Ну, це не дікуха. Чи бували думки закрити канал?
Ну, в мене ні.
<laughs> Такий зранку прокинувся.
У мене, чесно.
У нього ключів нема, що ви
Все, треба закривати той канал.
Як найдивніше реагують люди, коли бачать вас в живому житті?
Найдивніше було, після якогось концерту нас дівчинка нюхала просто. Казала, нічого, нічого не кажіть, просто понюхать хочеться. Ну, це з найдивніше.
Ні, вона спитала, можна нас понюхати?
А, можна? Ні, а так найдивніше, коли оце, ну це, напевно, більш у юних наших Поціновувачів, які <gasps> ну, вони такі аж задихаються.
Ну і ще в Франківську було дивно, коли тип роздівся, тобі футболку свою віддавав.
Так, ну це було приємно, чесно кажучи. Це як наче футбольний це обмін, типу. А так.
Але він в ній весь концерт сидів.
Ні, коли задихаються, це типу, ну, просто така радість у людини, і вона аж, це, ну, це прикольно, але трошки дивно, коли зі сторони просто це через вулицю людина. <coughs> І це щось.
Яка найдорожча інтеграція була?
Коля, ну підказуй, підказуй, підказуй.
Ну, тож трошки за, давай так, біля 300 тисяч.
300 тисяч доларів.
Ні, гривень.
За який період?
Все, вимикаємо камери.
Ні, ну, ні.
Я думав, тут холдинг.
Ні, разова, просто разова одна інтеграція.
Зйомка левів чи день народження коханої?
День народження коханої.
О, брехло.
Та да.
Ну добре.
Ну да, ми розуміємо, Ром.
Ти читаєш коментарі після прем'єри випуску?
Я єдиний, хто не читає.
А хто читає найбільше?
Найбільше Коля, потім Костя, потім Рома.
Скажи, чому?
Не знаю, ну, насрать, напевно. <laughs> Можна було би почитати трошечки, щоб відчувати народ. Я не знаю, ну я читаю, бо переживаю багато, через себе пропускаю.
А який коментар тебе зачепив найсильніше за всю історію?
Без Андрія не то. У всіх його проявах.
Ні, це було перші 2 місяці мене чіпляв. Та так, що прям сильно. Ну, щось яке, щось, ну це ж один, умовно, коли супер вдалий стрім пройшов, а людина пише, там, типу, як завжди, зробили на від'їбись. І ти такий, ти що, це ж ми ж, ну там же ж заморочок, мільярд втрачено сил. А потім таке, а, ну це ж один коментар, а потім 10 вау-вау-вау, тому, ну, типу.
Зранку кава чи меми?
Сина в школу повести, поцілувати в лобіка, приготувати сніданочок синочку, щоб там були углеводи хороші, калорії.
Ой.
Молодець.
Все, перевірити, чи він читав на ніч.
Зранку чи він читав на ніч?
А як зранку, а як перевірити, чи це там на ніч?
Як ти перевіряєш, що він читав на ніч?
Хто найбільший перфекціоніст?
Я?
Хто найбільший пофігіст?
Рома.
До речі, да. Він перфекціонний пофігіст.
Ідеально!
Перфектний.
Відточив пофігізм до
Срач чи сміх?
Сміх, звісно.
Чи є гості, які щось просять потім спробувати вирізати? Це рідкість чи норма?
Як я розумію, що дуже рідкість.
Рідкість. Ну, було, але дуже рідко.
Ну, да.
Хто з всіх краще рятує провальні моменти імпровізацією?
Я.
Ну, да.
Чи є чорний-чорний список гостей?
Ні, є пару людей.
Дует «Авіатор». Ніколи. Ніколи.
Ну нащо? Ну і нащо?
І останнє питання до всіх. Найкраще в левах Це.
Пацани.
Компанія.
Я хотів сказати, дружба, єдність.
Ну, в принципі, одно і те саме всіх.
Ну, воно все біля. Да.
Я отак от зробив, і от вони всі це і сказали.
Да?
Угу.
Ну, будемо вважати, що блискавка готова.
Вау. А у вас буде заставка якась?
Вау, ого!
А, ні, ну давайте теж вже теж не переб...
Шоу!
<laughs>
Бля, ми реально прибирали зранку.
Ви думаєте, що це був влог?
Дивіться.
Ні! Це було так, розминочка. А основний влог дивіться скоро на цьому каналі.
Ось-ось.
Тому підписка, дзвіночок і леве-леве Ярослава.
А, все так.
Привіт.
Йоу! Ярослава!
Ярослава Гресь!
Куди дивитися?
Ю!